Рада вітати всіх в цій прекрасній студії. Вже завтра наша країна буде відзначати своє найголовніше свято – День Незалежності. І природньо, що напередодні ми говоритимемо про людей, які сплачують своїм життям та здоров'ям за кожну хвилину нашої незалежності. Щорічно ветеранам війни та їх сім'ям в травні виплачувалася грошова допомога, яка передбачена законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і жертви нацистських переслідувань. Як і раніше, допомогу отримують такі категорії осіб: особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сімей загиблих або померлих військовослужбовців, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, учасники війни та жертви нацистських переслідувань. Однак в поточному році є певні новації, адже вперше разова грошова виплата ветеранам, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членам сімей і захисниць, захисників України виплачується саме до Дня Незалежності. І ці зміни закріплені законодавчо. Я думаю, що всі в державі, і громадяни, і учасники цих виплат цілком підтримують таку зміну. Кошти виплачуються в межах бюджетних призначень, визначених законом України про державний бюджет, в порядку і розмірах, визначених Кабінетом міністрів України. Цьогоріч одноразова допомога згідно рішення Кабінету міністрів становитиме від 450 гривень для учасників війни до 3100 гривень для осіб з інвалідністю першої групи та осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Відповідно до закону про статус ветеранів війни, виплату разової грошової допомоги здійснює центральний орган виконавчої влади, який забезпечує формування державної політики у сфері соціального захисту населення, тобто Міністерство соціальної політики України. Але з метою захисту в умовах військової агресії персональних даних про одержувачів грошової допомоги, а це досить чутлива категорія в нинішніх умовах, Кабінет міністрів уже вдруге надав повноваження щодо забезпечення організації виплати Пенсійному фонду України. Тобто вже вдруге, в минулому році це було вперше, Пенсійний фонд організовує та здійснює фінансування таких виплат. І в повній мірі саме в цьому році вперше.
Порядок використання коштів передбачає декілька шляхів отримання таких виплат в залежності від того, яка категорія громадян, яка категорія осіб. Про тих, хто має право, ми вже поговорили, тепер говоримо, як здійснюються ці виплати. Захисники з числа пенсіонерів отримують її разом з серпневою виплатою. Виплата вже триває. З 4 по 25 число в серпні місяці, це виплатний період, як і щороку, разом з пенсійною виплатою особи, які мають право на виплату щорічної одноразової грошової допомоги, отримали її в переважній більшості, бо сьогодні вже 23 число, а це завершення виплатного періоду. І ніяких звернень дана категорія не має здійснювати. Вони вже нараховані автоматично і здійснена виплата у той спосіб, у який громадяни отримують свої пенсійні виплати. Ветеранам війни, які мають один із зазначених вище статусів і перебувають на службі в силових структурах і не є пенсіонерами, виплату забезпечується за місцем проходження служби після або, можна сказати, шляхом подачі силовими структурами відповідних заявок до пенсійного фонду. Як це відбувається? Силова структура, військова частина, в якій сьогодні служить особа, яка має право на виплату щорічної одноразової допомоги, подає заявку. Ця заявка є знеособлена, тобто силова структура або військова частина зазначає кількість осіб та їхній статус. Пенсійний фонд централізовано на рівні держави опрацьовує заявки, які подаються до територіального органу, тобто вінницькі силові структури і військові частини подають до нашого головного управління і так в кожній області. Але фінансуються ці заявки Пенсійним фондом України централізовано. Кошти перераховуються на рахунки силових структур і військових частин, і саме ці структури забезпечують особам, які сьогодні служать в них, виплати уже на місцях. Тобто особам, які сьогодні перебувають на передовій або служать в військовій частині, не потрібно нікуди звертатися, їхні персональні дані ніде не будуть Окремо реєструватись здійснюються за місцем проходження служби. І наразі на Вінниччині вже організована така робота. 83 установи та відсотки установ та військових частин, які мають у себе на обліку такі категорії громадян, вже подали до нас заявки. І станом на сьогодні ми вже профінансували 7,7 мільйонів гривень для даних осіб. І я хочу звернутися до всіх військових частин, що всі, хто подали заявки після 8 серпня, до сьогоднішнього дня будуть профінансовані 23-го. Перше фінансування в нас відбулося 14 серпня, і сьогодні, 23 серпня, ми профінансуємо всі заявки, які подані до 22 серпня. Тобто з 9 по 22 ми сьогодні профінансуємо. В цілому, якщо говорити про загальну суму фінансування, тобто для пенсіонерів і для тих, хто перебуває на службі, то майже 30 мільйонів коштів уже спрямовано на здійснення таких виплат. Інші ветерани, які мають право на одержання грошової виплати, але не є пенсіонерами і не перебувають на службі в силових міністерствах та відомствах і не служать в військових частинах. Таким особам потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України особисто. Я звертаю на це увагу, тому що звернутися особи, які проживають у Вінницькій області, можуть реально до будь-якого сервісного центру, який сьогодні розташований найближче до них. Тобто, коли людина перебуває за межами області, не за місцем свого постійного проживання, вона також може звернутися в зручний для неї спосіб, подати заяву, пред'явити документи, які посвідчують особу і статус, і виплата буде здійснюватися на банківський рахунок, який особа зазначить тут же при написанні заяви. Тобто такі прості речі, але ця категорія потребує особистого звернення. Хочу звернути увагу на декілька важливих моментів. Статус ветеранів війни та членів сімей підтверджується посвідченням. Тобто саме посвідчення є тим документом, який потрібно Мати на увазі при визначенні права на дану допомогу. Отримувачі грошової допомоги і ті, які набули відповідного статусу до 24 серпня, тобто ще сьогодні, мають право на таку виплату. І якщо цю грошову допомогу не буде виплачено станом на 1 жовтня, що передбачено порядком, то вони мають право звернутися щодо виплати до територіального органу пенсійного фонду за місцем проживання до 1 листопада поточного року. Багато запитань у нас виникає щодо статусу осіб, які мають особливі заслуги. І все це виникає від того, що постановою передбачено, що особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, мають виплату у розмірі 3100. І до нас звертаються багато питань, у мене є особливі заслуги, але ви мені дали іншу суму. От, наприклад, я учасник бойових дій, а мені виплатили 1000 гривень, а не 300. Це виникає через те, що у нас існує два переліка осіб, які мають особливі заслуги. Перший – це згідно закону про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Передбачено встановлення надбавок до пенсій громадянам, які мають значні заслуги в сфері державної, громадської, господарської діяльності, в галузі науки, культури, охорони здоров'я. От, наприклад, до таких категорій відносяться багатодітні матері. Це особи, які мають статус заслужений і, безумовно, особи, які нагороджені одним чи декілька орденами. І це щомісячні виплати, це називається пенсія за особливі заслуги перед Україною. Коли ми говоримо про одноразову щорічну допомогу до Дня Незалежності, то ми звертаємося до кола осіб, які визначені в законі про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, а саме стаття 11, і вони називаються особливі заслуги перед батьківщиною. Це особи, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, це повні кавалери ордена Слави, особи, нагороджені 4 і більше медалями за відвагу, і герої соціалістичної праці, удостоєні цього звання в період Другої світової війни. Також ця стаття доповнена такою категорією осіб, Яка вже виникла в останнє десятиліття. Це особи, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цінності України, та яким, починаючи з 2014 року, присвоєно звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка», яких, починаючи з 2014 року, нагороджено орденом Богдана Хмельницького усіх ступенів, за мужність усіх ступенів і княгині Ольги усіх ступенів. Тобто коло цих осіб досить звужене, і не потрібно ці поняття сплутувати, і саме таким особам нараховується одноразова допомога у розмірі 3100. І якщо ми вже торкнулися напередодні такого свята саме цих категорій осіб, то якраз оці в другій частині статті 11 особи, які безпосередню участь брали в захисті суверенітету і починаючи з 2014 року нагороджені переліченими нагородами, то я хочу ще нагадати, що починаючи з 1 січня 2023 року ці категорії отримують не лише одноразову допомогу до Дня Незалежності. Щомісячна грошова допомога призначається захисникам України, як я вже сказала, починаючи з січня місяця. Якщо говорити про Вінниччину, то таку допомогу отримують 8 воїнів, 5 з яких відзначено званням Герой України. І всі вони його отримали уже після повномасштабного вторгнення. На жаль, 13 захисників отримали такі звання посмертно. 6 з них загинули під час повномасштабного вторгнення. Грошову допомогу за полеглих героїв призначено 23 членам їх сімей. І з початку року на таку виплату спрямовано 1 мільйон 300 тисяч гривень. Я хочу сказати, що Герої України щомісячно така виплата встановлена в розмірі 20 тисяч 100 гривень. Кавалери ордена Богдана Хмельницького 13 400, за мужність 6700, орден княгині Ольги 6700. І 6700 – це щомісячна грошова виплата членам сім'ям загиблих. От те, про що я говорила. І я хочу, ну просто не можу не згадати, Що сьогодні ми говоримо про таких людей, які є героями України посмертно, це Могилко Константин Вікторович, яких всі знають на Вінниччині, і Коваленко Юрій Вікторович, Семенов В'ячеслав Анатолійович, Українець Владислав Петрович, Котенко Сергій Леонідович. Вічна пам'ять і слава героям. І я дякую всім за увагу і бажаю всім найшвидшої перемоги.